Вітаю вас на каналі Happy Star. Мене звати Дар'я. Сьогодні ми завітали в Art Normal Restaurant на захід від жіночої платформи Women's Progress. Йдемте подивимось, що ж тут буде відбуватись. Маємо змогу поспілкуватися з засновницею цього заходу, цієї жіночої платформи Лілією. Коли ви заснували платформу, розкажіть про цей захід.
Жіноча платформа Women's Progress була заснована під час війни у квітні місяці, коли відчувалася необхідність дівчатам кудись виходити, також продовжувати розвиватися, оскільки всі тоді засіли вдома. І ось ми надаємо можливість таку дівчатам вже у чотирьох філіалах – це і Київ, і Івано-Франківськ, і Хмельницький, і Чернівці. Дівчата хочуть ходити, дівчата хочуть розвиватися, тому ми пропонуємо такий формат відвідувати наші заходи. Це і формати бранчів, і невеличкі зустрічі у форматі трансформаційних ігор чи майстер-класів, а також плануємо організувати великий захід на честь дня народження і об'єднати всіх жінок України.
А зараз ми поспілкуємося з психологом, спікером нашого заходу Вікторією.
Добрий день, рада всіх вітати. Мене звати Вікторія. Я знайшла цей захід в Інстаграмі. Зараз Інстаграм – це дуже поширений, скажімо так, майданчик і інфопростір для того, щоб знаходити подібні заходи і плюс розвиватися, тому я теж розвиваю свій блог і, зокрема, захід мені дуже подобається.
Розкажіть, як вас знайти в соцмережах.
Мене звати Victoria Sheptienko. Знайти мене можна за нікнеймом Вік через K Smile.
Наразі ми поспілкуємося з партнером нашого заходу. Вітаю, розкажіть про себе, як вас звати і як взагалі дізнались про наш захід.
Я знайшла інформацію про захід в Інстаграм, і мені було дуже цікаво, тому що це саме спілкування жінок, і було дуже цікаво, як же все ж таки жінки відреагують на те, що я представляю на цьому заході. А саме це свічки, свічки ручної роботи, це мій бренд, тому що я своїми руками роблю ці свічки і вкладаю в них всю душу, всю любов свою. Деяка частина від заробітку я відправляю для З С У, а також я виготовляю свічки, окопні свічки, це ті свічки, які зігрівають наших воїнів на передовій.
А зараз ми поспілкуємося з Надою, вона виконавиця сьогодні на нашому заході.
Я виконувала пісню е, Тіна Кароль «Казки», вона називається «Зіронька». Е, Взагалі-то ми зібрались тут, е, щоб послухати гарних спікерів, дуже цікаві розмови в нас були. І я хотіла розбавити цю атмосферу своїм співом. І я думаю, що в мене вдалося зробити цю неймовірну атмосферу.
Жіноча платформа – це гарний захід для того, щоб знайти друзів, партнерів, розвиток та й гарно провести час. Приходьте на платформу Women's Progress, підписуйтесь в нас у соцмережах, слідкуйте за подальшими новинами.